Друзі, як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми спробуємо відстріляти таку кулю, за яку всі чули, а саме куля Полєва. Е, скажу відверто, я з цією кулею воюю досить давно. Е, експериментую зі збірками, експериментую з порохами, з різними дульними звуженнями, е, на різному пластикові, там, твердішому, м'якшому, намагаюся відстріляти. І дана куля у мене, ну, взагалі відмовляється толком летіти. Е, Поштудірувавши інтернет, я бачу, що лагер розбився так на дві сторони. Одні дуже хвалять дану кулю, в основному там, е, яких летить дана куля точно. А інші, наоборот, матюкають дану кулю, тому що вона в них не летить. Ну от я із тих людей, в яких в мене ну, не летить дана куля, не знаю чому. Е, сьогодні спробую відстріляти нову збірку на новому пластиковий пластик, е, такий, ну, більш твердий, найтвердіший із тих, з яких я відстрілював дану кулю. Подивимося, можливо, це піде їй якось на користь. Хоча, якщо чесно, я мало в це вірю. Ну, давайте спробуємо. Що будемо мати, те будемо мати. Е, і так, друзі, розпочнемо перший відстріл з дульної насадки Парадокс. І кулька у нас буде експансивна. Я прям переживаю. Е, чомусь не везе мені на кулі Полєва, е, не знаю чому. Ну, давайте попробуємо відстріляти. Ось так от виглядає кулька наша експансивна. Спочатку ми стріляємо з дульної насадки Парадокс, а потім відстріляємо з дульної насадки на півчок. На вулиці досить холодно, десь під нуль градусів. Ну, а тим паче, пробуємо. Дистанція п'ятдесят метрів. Ідемо дивитися. Ну, тут немає ніякого сенсу заміряти відстань, друзі, ви самі все бачите. Е, видно чітко сліди від е, хвостовика кулі. Видно три в нас влучання, дві десь прийшли, напевне, вище. Та навіть якби я цілився нижче, щоб зібрати всі кульки в один листок, я думаю, ніякого сенсу в мене б не було, тому що, ну, от ви бачите, який розліт трикутнику. Ну, дуже багато, не знаю, я експериментую з даною кулею досить багато. Ми міняли вже наважки порохів, міняли самі пороха, там чотирма різними варіантами стріляли. Ну, але от результат схожий один на один. Не знаю чому, але з мого е, ствола дана кулька летіти не хоче. Я її спробую відстріляти з іншого ствола.
Зараз немає можливості в мене взяти тозіка в хлопців, тому що їх немає на місці. Тому відстрілюю свого короткого. Можливо, їй треба довгий ствол. Не знаю, але от що є, так є. Я вирішив вже показати вам результати, тому що експериментую з даною кулею досить багато. Е, давайте спробуємо її відстріляти з напівчока. Ну, можливо, це покращить варіант. Хоча я думаю, що їй е, потрібен посилений чок, звуження десь один і два. Ну, давайте спробуємо. Е, дивіться, друзі, для того, щоб не перекручувати постійно ці дульні насадки, я спочатку е, також відстріляю з насадки Парадокс, але вже е, монолітну кульку Полєва. Ось так от воно виглядає. Кулі дуже якісні, кулі рівненькі, з дуже приємного такого твердого пластика, мають дуже добру обтюрацію в гільзі, сідають непогано. Відкриття пелюстків відбувається зразу з таким маленьким відстрілом. Ну, все вказує на те, що дана куля повинна летіти дуже якісно. Ну, вона в мене чомусь не летить. Давайте спробуємо відстріляти монолітно. Подивимось. Йдемо дивитися. Друзі, ну ви бачите самі. Дивіться, знайшов ось одну кульку під мішенню, от знизу. Покажи. Видно, що куля чітко прийшла просто плашмя, утюгом. Е, знаєте що, давайте спробуємо її відстріляти з звичайного циліндру. Хоча дана куля ну, взагалі ну, ніяк не предназначена для циліндру. Хоча вона і дуже класно підходить для парадоксу, але бачите, як з парадоксу вона летить. Давайте ми спробуємо відстріляти е, спочатку з дульного звуження на півчок. Подивимося, якщо купність наша не покращиться, то тоді просто перекрутимося на звичайний циліндр і спробуємо з звичайного циліндру стріляти. Поїхали. Е, так, відстріляємо ми з дульного звуження на півчок саме кульку експансивну. А з циліндру відстріляємо вже монолітну. Дивимося, як вони полетять. Друзі, можливо, е, хтось стикався з такою самою проблемою, і іменно саме з кулею Полєва. І якось зміг покращити результат. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, напишіть в коментарях, можливо, ми щось робимо не так. Але дану кульку ми відстрілюємо, ну, там різні були варіації збірки, різний був пластик, ми відстрілюємо вже четвертий раз. І щось у нас не складається з даною кулею. Можливо, все-таки потрібен їй дуже е, сильний, посилений, верніше, посилений чок. Давайте спробуємо на півчоку.
Щось там влучило. Ідемо подивимося. Ну, дивіться, друзі, е- ми змогли все-таки зловити всі кулі в листок. Правда, з таким розкидом, ну, що ні в які ворота. Але тим паче, всі кулі прилетіли в листок. Дивіться, дві прийшло, ну, практично куля в кулю. Одна прийшла е, ну, чітко утюгом, тобто прийшла з повним доворотом. Одна прийшла рівненько, та інша прийшла теж рівненько. Тобто дві рівненько, одна чітко утюгом, ну а дві, ну, судя по тому, що я бачу тут сліди від хвостовиків зліва і права, то ці теж прийшли рівно. Ну ось так, ось так вона летить у мене, не знаю чому. Е, вангую, що з циліндру, ну, можу взагалі не влучити в листок. Ну, але давайте спробуємо. Я надіюся, тут е, наш телефон, який знімає нашу мішеньку, виживе. Або не виживе. А побачимо. Пробуємо. І так, друзі, монолітна куля Полєва. На стволі взагалі нічого не накручено. Тобто, ну, взагалі ніяких насадок я не накручував. Спробуємо, так сказати, на голому стволі. Звичайний циліндр, е, сверловка е, досить така крепка, у мене вісімнадцять і три. Плотненька. Давайте пробуємо. Е, ви поняли, да? Що сталося? Затримка пострілу. Другий раз у мене на е, моїй пам'яті у мене стається е, затримка пострілу, так сказати, затяжний постріл. Ви чули, да? Тобто був щелчок і вистріл там через е, пів секунди стався. Ідемо дивитися. Ну, бачите, з циліндра, <laughs> е, можна так сказати, що у нас влучання так, ну, прям саме найближче до центру. Е, я, здається, зрозумів, в чому проблема саме цей, цієї е, версії збірки е, даних кульових набоїв. Е, покажи, будь ласка, от відійди від мішені. Дивіться, от хвостовички, вони лежать е, від мішені всього, е, ну, два метри. Да? Ну, два, два з половиною метри, можливо. І от дивіться, це наші хвостовики, обтюратори. Ось така от штука. Тобто їх розламало. Бачите, да? Дуже крихкий пластик. І його всенького поламало. М-м- Але забігаючи, друзі, наперед, я дану кульку відстрілював із іншим видом пластика, з більш м'якши, м'якшим пластиком. Там усі оці от обтюратори я всі познаходив, всі позбирав, вони були абсолютно цілі. Обкладки були цілі і обтюратори були цілі. Ну, а дані обтюратори все-таки із більш твердішого пластика, бачите, поламало, розламало. Ну, але що є, то є, друзі. Будемо, я думаю, експериментувати з даною кулькою ще з іншим видом пластика. Подивимося, можливо, все-таки нам вдасться якусь купність зібрати. А ви, будь ласка, не забувайте поділитися даним, е, своїм даним рецептом на дану кульку. Можливо, у вас теж були такі проблеми саме з кулею Полєва, друзі. Ось такий у нас, друзі, сьогодні відстріл. Я думаю, що він не зовсім якісний, але, ну, як є, так є. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки або дізлайки та писати коментарі. Всім мирного неба, друзі, побачимось.